Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Субота, ліс. Останні теплі дні. Копаю сьогодні з прибором ес ді ар-детектор від Івана Тараненка. Частота двадцять сім кілогерц. Починаємо. Так, перший металевий сигнал під деревом був від дверей. Що воно тут робить, незрозуміло. Але сам факт. Під деревом майже на поверхні. Воно виколупав з тої дірки, коротше. Ось така фігня. Йдемо далі. Ось такі шматки свинцю попадаються. Поки що нічого такого нормального не було. Сигнальчик був, звісно, гарний. Камради навіть таке ось знаходять. Поводок від собаки. Обірваний, це що треба було робити? Мабуть, собака перегризла. І карабінчик вполне робочий. Дійшли до озера лісного, колись тут озеро було, зараз трошки болотце осталось. Але коли раніше, сто років двісті, то тут була вода. Ну, поки що тут попадається залізо ось таке. Якийсь зажим був, хтось таку булавку здорову робив. Не знаю, що, що могли цим робити. Типа зажимали, блін. Коротше таке. Озеро там внизу. Ну, поки що нічого такого немає. Ось шматки гільз розірвані. Шукаємо далі, ходимо.
Да хуй знает, блядь.
Так, у камрада залізяча, бля. Коротше, це жесть.
Козацька бритва.
Камрадік знайшов ось такий ножик. Такі ножики ми знаходили два рази. Десь п'ятсот гривень. Нормально. Казачина. Це казачина і ще й стан вообще огонь.
Це називається козацька бритва.
Да, типа бритва.
Ну, типу, да.
Клас. Що там? Що там, що там? Лисий. Беник з'їв вареник. Оце що? Ой, яке мале. Мале, мале, гарне. Диви, вообще.
Тільки зламане, зараза.
Ти його викупав, да?
Мені таке був.
Грибок съедобний, дивіться. Аж димить, блін. Дождевик. Бздюха, короче.
День холодних ножів.
День холодних ножей. Ну да, старе. Нічого так. Будеш ковбасу різати.
В носі колупать.
Такий сигнальчик був не дуже хороший. Прикопаємо назад. Так, а у нас тут, чи це цвях кований був, чи це якась проколка була. Глибоко, глибоко, еле достав. Так, знову сигнал був незначний, глибоко. Теж глибоко було. Ніж ось такий середньовічний, ржавий, але майже цілий. Ну, такий він.
Звісно, кінчик трошки вже злизаний, підушатаний. Але сам факт, ходимо тут далі. Одні ножі лізуть і лізуть. Шматки ножів. І що? Ну, нож. Кислий. Ковані цвяхи лізуть середньовічні ось такі. Маленькі-маленькі. Чернінка. На висоту піднялися, ну, але тут не видно. Майже верхушки дерев, якщо вниз спуститься. Так, планочка вискочила камраду. Ходимо, дивимось, може ще щось буде. Так, нарешті. Да? Ого. Класний такий. З зацепчиком. Да, цілий абсолютно. Класний. Нак, вістря, скіфи. Зацепчик не зламаний, цілий. Ну все, ми в шоколаді. Камрад демонструє находки, які минулого разу знайшов. Це що? Якась шляпа. Але щось цікаве. Щось плавили та не доплавили. Так, два нака, да? Ох, прикольні які. Це взагалі, блін, топчик. З діркою. Сережка. Царизм, срібло, походу. Без зацепа. А, ні, щось ще й написано. Може це не царизм чи царизм? Фач написано. Так, це у нас що? Ну, це класика, копійка серебро, ми. Сороковий. Чи який?
Так.
Сороковий рік. З цієї сторони ен один. Колян перший. Знахідка! Єс! А ну тащи, що воно таке? Що таке було, блін? Дуралятина, да. Дуло від пулемета, походу. Чи ні?
Mm.
Ні?
Болван.
Болванка, бляха-муха. І що це воно було?
Топовий курс.
На жаль, це не дуло. Але дуже схоже було. Якась запчастина від чогось, блін. А від чого, друзі? Напишіть мені, будь ласка, що це може бути, блін. З цієї сторони у нас так, ну і просто йде тупо болвань. А тут дірки нема, коротше, облом. Так, знайшли тільки що ось таке кольцо обручальне, царське, не срібне, мідне, ніщебродське, але більш-менш гарне.
Прелість. Ось така підковка вискочила. Точніше те, що від неї залишилось. Дуже-дуже стара. Що, від чого? Якась болванка, блін. І стопорна железяка. Десь щось було. Темніє потроху, тому світло включаю. Ось такий якийсь зацепчик. Від чого? Від пряжечки якоїсь. Старе капець. Чорне.
Два нака, два соліда.
Так, солі, там дай бли- ближче зараз.
Обережно.
Польща.
Ну і от, ще Польща.
Красота. Ще одна Польща.
Микола двохсотий.
сімдесят другий.
Ну, може, може, все одно двохсотий.
Нак. Ще один нак.
Ну, ну от, поки що все.
Кераміка скіфська. Чорна.
Звичайно.
Звичайно, да.
А, завжди, у мене ще одна кльова тема є.
А ну показуй.
Не забув.
Нельзя, нельзя.
Да, бронза, олов'яніста, а що воно було?
М-м.
Прикольно, блін.
Я думаю, що розподільник для ремней.
Распределитель. Охренеть, блін. Я такого ще й не бачив. Це тут знайшов, да?
Угу.
Камрадік копає, вже темно, ми вже поскладалися. Так, тут у нього два оплавиша. Олов'яніста бронза. Але поки що нічого такого. Сигнальчик був у камрада. Ну вони не доплав, не, не, до, не доплавлені, але не, не доточені.
Доточені.
Доточена, да?
Доточені. Прям семечка так, семечка файна.
Сімка. Да?
Соняшники були нормальні в ті роки.
Та капець, які йому років, йо-моє.